Друзі, усім вітання! Сьогодні я вам покажу п'ятикімнатну квартиру у частині будинку в Личаківському районі на вулиці Марії Слободівни. Це є район Водоканалу. Площа її двісті тридцять квадратних метрів. Знаходиться на другому та третьому поверхах триповерхового будинку. Квартира є дворівневою. Знаходиться вона у елітній парковій зоні біля парку Погулянка, а до центру добратися всього лиш десять хвилин. Індивідуальне опалення. Складається вона із п'яти житлових кімнат, двох гардеробних кімнат, тераси, двох окремих санвузлів, ванної та душових кімнат та кухні двадцять п'ять квадратних метрів. Окремий гараж та заїзд на автопульті, місце для двох машин. Також є альтанка із зоною барбекю та у користування прибудинкова територія сто квадратних метрів.